Ходить місяць, ходить ясний, зорями багатий, тихо стукає у шибку, щоб защедрувати.
Ви впустіть, впустіть до хати всіх нас, любі друзі!
Принесли ми вам щедрівку, в домі щастя буде.
Пустіть до хати колядувати!
Пустіть до печі погріти плечі.
Пустіть до груби погріти зуби.
Почекайте, почекайте, спочатку Миколаю слово дайте.
Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя світла музика текла, різдвяні свята щедрі веселі, хай здійснює бажання рік новий, хай вся родина ваша процвітає, чудовим святом радості і мрій ми щиро і сердечно вас вітаємо.
Найпрекраснішому роду, українському народу, рідному своєму краю, миру, злагоди бажаю. Я прошу, Господній сину, воскреси нам Україну.
Дозволь, господарю, козу вести до вашої хати, щедрівку принести.
Козу треба привезти обов'язково, бо де коза ходить, там жито родить.
А там, де коза пасеться, там і худоба ведеться. Ну де цигани? Де поділися? Куди загубилися?
Та не бійки, сварки, крики, там мої грають музики, а де інші шахраї, а товариші мої. А де інші чарівниці та мої рідні сестриці. Бо я жвавий і моторий, тільки що я трохи чорний. Саме ім'я таке маю, чортом мене називають.
Ось тобі густа потвора, зникни, згинь у синє море, розчинися у болоті, в полі попелом розвійся, не смути людських сердець, пропади!
Добрий день вашій хаті. О, ось дивись, і родич мій тут. Слава Богу, що хату вашу здибав, бо мороз уже на дворі.
Як смачно салом пахне у вашій хаті.
Я як циган щедрий, вмію робити. Кую, дую, та й краду, вмію козу водити. Можу навіть жінку вкрасти, то є гарно. Можу коника гнідого вивести із стайні, можу мотику скувати, а як сало дасте, та ще й заграти.
Чуєте, коза голос подає, багато котю віщує. Вам, господарю, хочу козу продати і піти далі по хатам щедрувати.
Та в тебе не коза, а пляшка.
Та до того ще й ледачо.
Не ображай мою козу, бо з нею хату рознесу.
Та де ж коза вкрадена, не куплена, та ще й по боках облуплена.
Та що ти таке говориш, хлопче? Наша коза гарно скаче. Вам хочу козу продати, господине. Буде молоко для дитини.
А що, може, козу купимо? Скільки ціни за козу циган?
Мірку грошей коза коштує, бо добре танцює, ще й мішок вівся, ячменю і ще гривень повну жменю.
Та де ж тобі гривню взяти?
Та Бог з тобою, сторгуємося і з козою розцілуємося.
Чим же тебе господарі пожалують?
Чи міркою жита, щоб коза була сита, чи міркою вівса, зверху ковбаса.
Дайте козі ячменю, а нам грошей повну жменю.
Тепер буду частуватись, пампушками пригощатись. А ви після мене, колядники, лише можете облизатись.
Правда, правда. Добре. Купуйте, доки циган продає.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились.
Сію, сію, посіваю, і з святами вас вітаю. Сію, сію, засіваю, вашу хату не минаю. З Новим роком іду до хати, щось вам маю віншувати, щоб не було сварки в хаті.
Сійся, родися, жито, пшениця, горох, чечевиця, всяка пашниця. Знизу коренеста, зверху колосиста, щоб на майбутній рік було більше, ніж торік, щоб всього було доволі і в коморі, і на полі.
А господарі тут хороші, вони мають купу грошей, є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишилось мало. І піввідра салату, щоб дійшли ми в крайню хату, і конфети в шоколаді, щоб дівчата були раді.
Як на все то подаєте, проблем мати не будете. Мир вам, браття мої милі, весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
Мир українській цій хатині, чесним людям і родині. Буде вже кінець нещастям, заживемо всі у щасті, щезнуть сльози, щезне горе і полине ген за море.
Хай мир буде в хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру, гожу, вірте тільки в ласку Божу. Господарі, прощавайте, а ну збираємо дорогу, заспіваймо, слава Богу.